З 1 вересня українські церкви перейдуть на новий календар свят. Тепер більшість церковних дат відзначатимуться на 13 днів раніше. До прикладу, Різдво Пресвятої Богородиці святкуватимуть 8 вересня замість 21-го. Таке рішення прийняли наприкінці липня у стінах Софії Київської.
Це дати шанування великих святих. Це таких як святий Миколай, святі великомучениці Варвара, Катерина, святий апостол Андрій Первозваний, святий рівноапостольний Великий князь Володимир. Це такі великі свята, в тому числі як Покрова Пресвятої Богородиці, в день якого ми завжди вшановуємо наших воїнів, також воїнів УПА, козацтво українське, День захисника вітчизни.
Натомість відрахування дат Великодня і пов'язаних з ним свят залишиться без змін. За парафіями та монастирями залишили право обирати. Ті, які не бажають переходити на новий календар, можуть залишитися на старому.
Вони повинні для цього зібрати збори, прийняти рішення на своїх зборах, що вони залишаються на старому стилі. І це рішення ми подаємо організовано у митрополію на розгляд Священного Синоду. Як правило, по всім рішенням стопроцентно буде даватися дозвіл.